Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І своє нове відео я починаю зранку, як я йду на роботу. У нас ось сьогодні дуже-дуже засніжено, дуже випало багато снігу і хотілося так засняти трошки такої краси. А це вже я зараз показую свою трошки роботу, теж дуже засніжено. У нас така є церква і дуже гарно це виглядало.
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене така невеличка закупка з АТБ. Акції продовжуються, тому я, звісно, заходжу періодично в АТБ. І що я купила? Ось такий купила круасан. Це їхній розумний вибір виробник з начинкою з вишнями і згущене молоко. Ось таке згущене молоко і вишня. Ми скуштували, вони такі дуже смачні, тому вирішили взяти 53 гривні 30 копійок коштує кожна пачка. Далі взяла ось таку гранолу, періодично її беру, щоб вона у мене вдома була в запасі. Ось така, це з полуницею, і вона коштує 63 гривні 50 копійок. Далі взяла цукор, був по акції. Кому потрібен цукор, можете йти придбати в АТБ. І такий цукор коштує по 29 гривень 90 копійок. І тут є кілограм, бо в деяких упаковках не є кілограма. Далі взяла молоко по акції 2,5 ферма з гарним, в принципі, терміном придатності 24.12. Тут у нас є молока 0,8 літрів, 840 мілілітрів точніше, 2,5, 30 гривень 70 копійок. Печиво «Своя лінія» по акції, дві упаковки, ось таке до чаю, можна і до кави, 190 грамів. І таке печиво по акції коштує 13 гривень 80 копійок. Далі взяла сир плавлений, такий, 4 упаковки я взяла, весела корівка. Тут є 70 грамів, 38%, і такий сирок по акції коштує 16 гривень 50 копійок. Далі взяла два види чаю, ось такий і ось такий. Перший вид – це чорний чай, звичайний чорний чай байховий, листовий, це фірма Deluxe. До речі, я вперше бачу ось такий чай в такій упаковці. Може, це, знаєте, святкова така упаковка, 38 гривень 90 копійок. А цей чай, так, тут 100 грамів у нас є, а тут 80 грамів є. І це суміш чорного та зеленого чаю з сушеними шматочками полуниці та троянди. Так, тут коштує цей чай 37 гривень 50 копійок, але менше грамів. Далі взяла ось таку оливкову олію. Ну, це їхня Deluxe. В принципі, мені подобається фірма Deluxe. І така оливкова олія коштує 308 гривень 40 копійок. Ну, мені потрібна була ця олія, то я її взяла. Взяла консерви, ось такі шпроти в олії. По акції вони були, коштували 41 гривня 90 копійок. Морозиво ласунка взяла дві упаковки. В минулий раз я взяла і в цей раз взяла. І воно коштує 20 гривень 90 копійок. Далі взяла майонез щедро. Дуже гарний у нього термін придатності, тому, в принципі, я взяла з таким запасом дві упаковки я взяла 400 грамів, і один майонез коштував 30 гривень 50 копійок. Далі ще взяла ковбаску, ось таку тиропольська. Знаю, що вона дуже смачна. В принципі, вона мені подобається, в неї гарний склад, вона вищого сорту. Така ковбаска коштує за кілограм 388 гривень 80 копійок. Далі взяла оливки чорні, вони по акції, там дуже багато, в принципі, на оливки знижка, на оливки і на, як там інші ці зелені такі є, на чорні і зелені, ось так скажу. 28 гривень 90 копійок такий коштує такий пакетик. І ще взяла авокадо. В принципі, гарнесенькі такі авокадо були по 32 гривні, ось таке одне. І ще взяла шоколад по 66 гривень 90 копійок з любим смаком. Але я взяла ось, зараз покажу, ось такий. Я взяла з мигдалем, кокосовим кремом та рисовими кульками. Ось такий шоколад я взяла. Так, і ще взяла ось таку зелень, зробити собі салатик. Така невеличка закупка, все, що потрібно, собі взяла.
І всі продукти я вже розібрала, і тому буду готувати салатик. Салатик буду готувати з плавлених сирків. Це звичайний такий простий салатик. Нам потрібно будуть сирки, відварені яйця і часник. А ще треба буде сіль. Це все треба натерти мені на терці, плавлені сирочки з яйцями, але вони в мене поки відварюються. Часник я вже справилась з часником, і потім додам сіль і майонез. Поки там яйця будуть відварюватися у мене, я ще буду робити бутерброди з шпротами. Завжди хлібчик ось так підсмажую на сухій сковорідці, мені так смачніше. Буду нарізати огірок і буду робити самі бутерброди. Вони дуже-дуже смачні і вони мені дуже подобаються саме з кавою. І ми, знаєте, з сестрою сьогодні так посиділи разом, зробила я ці бутерброди, зробили собі чай, каву хто зробив, і так, знаєте, поспілкувалися, всі разом сиділи з дітьми. Діти не дуже такі бутерброди полюбляють, а ми ось полюбляємо. І ще буду дороблювати свій салатик, бо яйця вже готові. Теж натираю, додаю майонез і, в принципі, мої блюда такі готові. І в цей салатик я використовувала ось такий майонез, він мені дуже подобається. Раніше я брала Олком, а зараз користуюсь цим, і він такий смачненький.
І ще хочу приготувати картоплю з грибами. Спочатку роблю засмажку, нарізаю цибульку ріпчасту, беру в заморозки, у мене є морква, скільки там мені потрібно, і в мене є грибочки, нарізаю їх і буду відправляти, обсмажувати з морквою та цибулею. Гарнесенько так буду присмажувати, мені це так подобається. І потрібна сама картопля, я її за кадром вже почистила і буду нарізати, відправляти це все в каструльку. До того, як я почала готувати картоплю, зробила ще тісто на млинці, і воно в мене відпочиває десь хвилин 15-20. Ну, я так полюбляю. Коли в мене час, я завжди тісто залишаю десь на 15-20 хвилин. Закінчу я з картоплею, потім насмажу я млинці, і в мене буде все готово. До речі, в картоплі я використовувала ось таку приправку, купляла її в АТБ, вона мені дуже сподобалась і вона, в принципі, дуже смачна. Ось такі сьогодні прості страви я готувала. Всім вам бажаю гарного апетиту, гарного настрою, гарних новин, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.